Привіт, я Марія Бурмака. Ви у вікенді нової музики. Наша гостя сьогодні Ліза Бібікова.
Всім привіт!
Ліза, вітаю тебе із прем'єрою нового синглу.
Дякую, дуже дякую, дуже приємно.
Пісня називається «ВДОМА». Але емоційно вона нібито навпаки про розрив і про прощання. Яка найголовніша емоція була тобою сформульована в ній?
Мені здається, от ти всю пісню ніби відчуваєш оце відчуття, ніби ти прощаєшся з коханою людиною, а потім оце слово «вдома», е, зникнути в обіймах самоти в тебе вдома. І все ніби, і все ніби перетворюється догори дригом, і ти не розумієш, чому вдома, чому ти в нього вдома. Можливо, це все, це все прощання було у тебе в голові, а можливо, ти чекаєш на нього у нього вдома. От. Ну, коротше, настільки багато інтерпретацій, і мені хотілося оцим словом дати простору для уяви, можливо.
Ну, дійсно, в цій композиції ти співаєш вдома, ти вже націлена на те, от я слухала, думала, що ти співаєш про свій дім, і тут раптом в тебе вдома, самота, це так незвично, це двозначність. І ти, тобі важливо було передати щось саме таке, щось саме уявне, може це взагалі відбувається в уяві героїні?
Так. От. Е, насправді, от коли ми писали цю пісню, е, ну, коли я писала текст, то спочатку е, народилися слова «людина для людини віддає своє єдине», і ніби от йшло в це русло, але не хотілося давати прям дуже сильну якусь трагедію в цій пісні. Тому я вирішила додати ось це «в тебе вдома», щоб ніби це все відбувається у головної героїні лише в голові, і ніби він біля неї поруч, а вона, ну, це, це лише драма, яка лише всередині неї відбувається, ось так.
Ти вже ділилася в шоу «Селекція», що ти почала по-інакшому писати тексти, ніби є якийсь новий підхід. От зараз ти навіть сама себе процитувала. А в чому цей новий підхід і чому ти вирішила саме з цієї пісні почати?
А новий підхід заключається в тому, що я тепер не чекаю на натхнення. Тобто у мене є тепер структурно, я кожен день по декілька годин сиджу і видумую тексти. Іноді не йде. Але я розумію, що навіть оці а, декілька годин, які я приділяю, вони дуже важливі. Бо вони все одно заставляють з'являтися якісь причинно-наслідкові ланцюжки в голові, ти до чогось приходиш, може, трошки пізніше. І от зараз підхід саме такий. Якщо не виходить знайти якусь риму, я не кидаю. Я там а, заглядаю в словник, чат джі пі ті, <laughs> вибачте. Але це також дуже допомагає. От, тобто я тепер набагато глибше підходжу до цього, і я нарешті не пишу одна. Я нарешті дозволяю людям мені допомагати. А, ну, пишу я текст, в принципі, сама, але ось цей процес роздуму я тепер не завжди проводжу його наодинці. Я можу бути з кимось у діалогі, і це дуже допомагає, правда.
А з кимось це з ким? Ти виносиш це в соціальні мережі, чи ти обдзвонюєш своїх друзів? Тобто як це, як відбувається це колективне створення текстів Лізи Бібікової?
А наразі в мене є команда, я можу назвати це так. У мене є саунд-продюсер Денис, а, з яким ми створили цю пісню, і я сподіваюся, створимо наступну дуже скоро. І режисер Інді Хайт. І іноді ми просто збираємося всі разом і думаємо над тим, що було б прикольно. Я коли пишу текст, ми просто всі разом у цьому творчому потоці, і це так прикольно, тому що фактично музику, текст і візуальний образ – це все не окреме, бо ми знаходимося разом в творчому потоці, і це частинка ідей кожного з нас, і це дуже приємно.
Помінявся звук. Я так розумію, що це справа рук Дениса Малого, справа рук і вух. Чи був конкретний референс, як ти хочеш звучати? Чи ви от, власне, так от ідете цим шляхом вдвох і щось шукаєте?
З Денисом працювати дуже легко. Тобто ми насправді... Він мені скинув цю демку, я ніколи не писала пісню так, що мені скидають демку, а я пишу на неї текст. Я завжди все створювала з нуля сама. А тут е, була, початок був мелодії, от, і я все, і я її взяла і почала роз, розвивати, і ми разом створили приспів. Е, трошечки щось взяли, взяли, можливо, від Біллі Айліш, зовсім трошечки, але була вже в основі одна мелодія, просто його демка, яка, він каже, вона лежала у нього дуже багато років. От, і просто чекала ось цього дня. <laughs> Це дуже мило.
Чекала багато років, і ось з'явилася Ліза.
Так.
Про відео поговоримо. Дуже лаконічний, дуже чистий е, кліп. Ти фактично на циклорамі в білій студії. Інді Хаїт його відзняв тобі. Е, чому вирішили зробити саме такий мінімалістичний?
А, дуже хотілося сконцентрувати увагу на емоції. Тому що зазвичай у мене дуже меланхолічні кліпи, меланхолічні пісні, кінематографічні, а тут хотілося дати саме емоцію, і Інді такий: Ліза, ти будеш танцювати в кліпі? А я не вмію танцювати! І це була повністю моя імпровізація. Ми знімали декілька дублів, кожен раз виходило по-різному, але суть в тому, що мені було дуже соромно, і мені потрібно було повністю відключити голову і е, в цю емоцію війти, щоб, щоб передати саме той настрій, який я відчуваю від цієї пісні. І мені здається, коли слухач, той, хто переглядає цей кліп, дивиться, він, ну, він пропитується також цією емоцією, мені здається, так.
Я нашим слухачам зараз скажу, що ви можете не просто слухати Радіо Промінь, ви можете дивитися нашу розмову на YouTube, і там буде лінк на цей кліп, для того, щоб ви не витрачали багато часу на пошуки, ви його побачите, власне, під цією розмовою. Дивіться, а про, ще, ще про цей кліп. Ти дійсно там танцюєш. Ти казала раніше про цю пісню, як в ній є ніби промінчик надії. Ти сама там як промінчик надії, але от коли ти е, співала, писала, записувала, це для тебе було якесь зцілення, чи це був саме процес переживання?
Е, дуже мені було весело в процесі написання цієї пісні, іноді дуже важко, але в цілому мені дуже подобається, що та команда, з якою я працюю зараз, та й, в принципі, люди, які і до цього зустрічалися на моєму шляху, це завжди було, навіть сумні пісні ми записували весело. От, і цю пісню ми записували дуже весело. Я дуже вдячна своїй команді за ці відчуття.
Ліза, один із мотивів вдома – це коли ти сама собі і режисер, і драматург, і глядач, ти взагалі в кадрі в цьому кліпі одна і танцюєш. Наскільки часто, на твою думку, ми всі домальовуємо собі ці історії? Е, ніби щось стається, а в нашій уяві ти знаходишся не в себе вдома, ти знаходишся в якомусь іншому світі, ти сама собі світлий промінчик. Чи ти домальовуєш такі історії, що ти з цим робиш?
А, мені здається, дуже багато людей домальовують собі реальність, і це насправді дуже класно, тому що це е, розмальовує наше життя, додає туди набагато більше фарби, ця романтизація усього постійно. Там, наприклад, якщо б я не, не романтизувала так, так сильно собі спорт, от, <laughs> я не думаю, що я б, я б ним так завзято займалася, наприклад. Тому це дуже хороша, якби, така навичка. Ось, тому я не бачу в цьому нічого поганого, якщо це не е, впливає на тебе якось деструктивно. Ось, мені здається, так. Чи часто я це роблю? Мені здається, так, доволі часто. Але сподіваюся, що не так часто в деструктивний якийсь напрям.
Чи ти залишаєш в пісні місце, щоб е, глядач, слухач домалював свою історію?
От.
І чи були такі моменти, що тобі хтось казав, ось, Ліза, ти співаєш про щось одне, а мені здається, ця пісня про щось інше?
Постійно. І я навпаки намагаюся якомога більше цього простору для слухача залишати, бо я не люблю от конкретні пісні, коли дуже в лоб, бо я не можу туди придумати якусь свою історію. І мені здається, що от в пісні «ВДОМА» в ній як, якомога більше цього простору для того, щоб кожен міг уявити собі щось своє.
Ще такий аспект. В твоїх піснях, і в цій, зокрема, е, ти така лірична героїня не ідеальна. Ти дозволяєш собі бути сумніватися, говорити крізь тремтіння, не знати, як вчинити далі. Ну це все нібито між рядків. Наскільки тобі близько е, говорити про дівчину, про себе, як про неідеальне створіння?
Про неідеально? Я думаю, що, що це нормально бути неідеальними. Я ніколи не хотіла бути ідеальною, це занадто великий тягар бути ідеальною. От. І я думаю, що треба з якомога більшої кількості людей цей тягар зняти. От. І якщо ти будеш показувати, що ти е, жива і справжня, що ти там <laughs> можеш собі там дозволяти якісь речі, які, ну, які зазвичай люди собі дозволяють в реальному житті, просто це не показують, можливо, тоді люди перестануть соромитися цих речей.
Ну от сумніви, протиріччя, вразливість, я так розумію, в тобі все це є. Е, ти просто лишаєш так, як є, чи ти намагаєшся якимсь чином е, боротися з цим? Чи приймаєш це, чи навпаки використовуєш для натхнення?
А, сумніви, думаю, я приймаю це, тому що дуже, дуже довго нам-, намагалася з цим боротися якимось чином, бо я дуже самокритична, мені здається, в мене дуже планка і велика, висока і до себе, і до людей, з якими я спілкуюся. І в якийсь момент я зрозуміла, що ну, просто, просто ось так. І, можливо, не треба нічого з цим робити, просто прийняти це та й все. Іноді важкувато буває, але це життя.
Знаєш, в сучасному світі і в музиці всі хочуть бути, так би мовити, помітними, е, ну, деколи пафосними, деколи гучними, а ти, можна так сказати, ти е, тремтлива і тиха. Ти помітна теж, тому що твій дует із Ромою Бахромою помітили насправді всі, а тембр запам'ятовується. І тим не менше, ти говориш тихо, але дуже чітко. Чітко артикулюєш, що ти хочеш сказати. Це інтуїція, чи, те, чи це ти е, спеціально обрала таку лінію на противагу кітчу?
А в якійсь, в якомусь сенсі, можливо, і спеціально. Тому що, ну, я думаю, все, що не відбувається зі мною, відбувається свідомо. Тобто, а, бо вести себе можна дуже по-різному в будь-якій ситуації, але для мене дуже важливо е, бути протилежною цього, бути протилежністю для цього гучного шоу-бізнесу, там, де люди – це образи, там, де люди – це якісь маски, там, де, е, не знаю, там, де артист далекий від звичайної людини. Це все класно, але це все, мені здається, вже трошки минуле. От. Тому я дуже ціную, коли артист показує себе справжнього, свою справжню сутність, харизму. Це дуже, дуже цінно для мене.
От ти покажеш себе справжню настільки, що у пісні «ВДОМА», яку ми вже послухали, там є натяк на те, що е, героїню, тебе чи твою героїню, люблять не так сильно, як би хотілося, але вона самотньо почуває в тебе вдома. А ти як ставишся до, до власне, такого, що, е, можливо, ти не отримуєш в емоційному плані е, стільки, скільки ти хотіла і могла би сама віддати?
Е, я, я насправді дуже важко відповісти на це запитання, тому що м, мені здається... О Боже, дуже важке запитання. <laughs>
Ну, от тема невзаємності. Чи тобі вона близька? Чи було щось таке?
Тема невзаємності. Дуже важко мені знаходити друзів. От. І, напевно, частіше це невзаємність з мого боку. От. Тому так, тема дуже близька, але оці декілька людей в моєму житті, які для мене дуже близькі, і з якими дійсно є ось ця взаємність, мені здається, що це настільки цінно. От. Тому я просто хочу, щоб люди цінували, от коли щось таке з'являється, не розпилятися на велику кількість людей, а цінувати от тих небагатьох, хто поруч завжди.
У цій композиції ми були разом з тобою вдома у когось, у цього міфічного у тебе вдома.
Угу.
А е, хто має шанси потрапити до тебе вдома і кого ти до себе додому ніколи не запросиш?
О Боже, насправді, е- нещодавно ми купили новий диван, до цього був жахливий диван, і я б нікого не запрошувала додому. От. Е, жахливий диван, бо його подрала кішка. От. А зараз ми купили новий диван, і я рада всім. От. Е... <laughs>
Ну, крутий в тебе насправді критерій, але оскільки я так зрозуміла, що ти досить людина інтровертна, вразлива, ем, тиха десь і дуже і відбираєш друзів насправді, ем, хто не має шансів потрапити до тебе додому, навіть якщо в тебе там новий диван.
Можливо, так. Новий диван. <laughs> Вибачте, я просто дуже щаслива через новий диван. Е, так, хто не має шансу? Ну, я думаю, та насправді більшість. Я не думаю, чи захочуть вони потрапити до мене додому, бо потрібно буде зі мною спілкуватися.
А наскільки ти відкрита? От навіть зараз ми проводимо ефір, нас чують слухачі, потім це можна буде побачити, але ти ведеш прямий ефір в соці- соціальній мережі. Наскільки вони тобі допомагають і ти знаходиш друзів там?
Е, та, таке важке слово для мене «друзі», тому мені трошки важко відповідати на ці запитання, бо у мене, можливо, є один друг. От, я, я, можливо, є два друга. От, якось так. Тобто,
Складається таке враження, що ти живеш в якійсь уяві. От подруга полетіла Київ-Нью-Йорк, ти уявляєш, що ще в тебе всього два други. А скільки в тебе уявних друзів?
так, уявних <laughs> друзів. Ну, у мене є багато приятелів. Приятелів, з якими у мене дуже цікаві, глибокі, е, приємні історії. От, але, можливо, ми в якийсь момент перестаємо бути такі близькі, які були до цього. От, е, і, але я все ще люблю проживати ці історії всередині себе. Я все ще люблю згадувати про них, я все ще люблю спілкуватися час від часу. Просто для мене це більше приятелі, просто приємні для мене люди. От. А друзі для мене це щось більш глибоке, таке, напевно, я для себе зрозуміла в останній час. От до цього я дуже багато людей називала друзями, хоча це насправді не так. Ось.
Е, і фінальне. Слухачі, які почули пісню вдома, що би ти хотіла, аби вони відчули і взяли для себе?
М-м, хороший настрій. Е, танцювальний хороший настрій і, можливо, це відчуття, яке я там описую, е, щирої любові, е, в якій тобі не потрібно навіть отримати щось назад. Просто от не боятися любити і не отримати щось назад. Бо насправді найцінніше, от якщо б я обирала між е, кохати або бути коханою, я б обрала кохати завжди, бо це неймовірно, неймовірне чудове відчуття.
А як не боятися бути вразливим?
Вразливим. Ай, я боюся бути вразливою іноді. Але, думаю, треба просто бути вразливою з тими людьми, хто тебе приймає вразливою. От, з якими ти реально цього не боїшся. А так, в соціумі, я думаю, бути вразливою – це погана риса. От. Бо соціум зазвичай не приймає вразливих людей. От.
Е, оскільки е, складається враження, що ти людина вразлива, але дуже ніжна і тонка, і твої композиції огортають нас просто чимось таким сонячним, то, я думаю, тобі не треба боятися бути вразливою, тому що ти насправді більше віддаєш, і з твоєї душі слухачі отримують багато сонця, багато радості. Дуже дякую тобі за те, що вітала гостя нашого ефіру.
Дякую вам. Дякую вам. Всім привіт! З вами Ліза Бібікова. Сьогодні в гостях у Радіо Промінь, як завжди, пригостили цукерками, як завжди, неймовірно тепла атмосфера. Тому якщо ви хочете побачити і відчути цю теплу атмосферу, то підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь, слідкуйте і будьте з нами.